Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам найгарячіші товари з AliExpress, які вже замовили наші підписники. Ці штуки реально стали топом дня, і, можливо, саме вони вам теж знадобляться. Посилання на всі товари залишу в описі під відео. Тож давайте розпочнемо. Світлодіодна R G B лампочка з підтримкою голосового керування. Працює з Apple HomeKit та Bluetooth, можна міняти кольори, налаштовувати сценарії освітлення. Ідеально для розумного дому. Незамінний універсальний клей для ремонту гаджетів, скла, пластику і навіть взуття. Має точний носик-дозатор, добре фіксує та після висихання залишається прозорим. Дуже популярний серед майстрів. Великий акумулятор із двома вбудованими кабелями та можливістю заряджати до чотирьох пристроїв одночасно. Підтримує швидку зарядку двадцять два і п'ять ват. Компактний і зручний у дорозі. Справжній хіт для домашнього кінотеатру. Підтримка Android одинадцять, Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять нуль. Яскравість двісті дев'яносто A N S I та роздільна здатність тисяча вісімдесят. Чудовий варіант, якщо хочете великий екран замість телевізора. Мініатюрна лампа з U S B живленням, водонепроникна та яскрава. Ідеально підходить для декоративних акваріумів і додає красивого підсвічування вашим рибкам та рослинам. Компактний прилад для вимірювання напруги, опору та інших параметрів. Має функцію N C V – безконтактне визначення напруги. Корисна річ у господарстві і для електриків. Складна LED-лампа з трьома режимами яскравості та сенсорним управлінням. Заряджається від U S B, ідеально підійде для навчання, роботи чи читання ввечері. Зручний портативний насос на батарейках для перекачування палива, води чи масла. Дуже виручає в гаражі або під час подорожей. Набір із затискачами та тримачем гарячого повітря, що допомагає фіксувати плату чи дрібні деталі під час ремонту електроніки. Справжня знахідка для майстрів. Все необхідне для швидкого монтажу проводки, клеми різних типів та спеціальний інструмент для обтиску. Зручно для авто та побутових потреб. Ось такі товари стали сьогодні найпопулярнішими серед наших підписників. Напишіть у коментарях, який із них ви б собі замовили. Не забудьте підписатись на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові добірки. Посилання на всі товари в описі під відео.